Друзі, значить, сьогодні у нас вже було відео, там я розповідав про те, як підняти бджіл надставку. Тобто, піднявши рамку з розплодом у верхній корпус або надставку. Ось приклад того, що я казав, що в принципі більшість сімей в мене навіть зверху ставиш корпус без е, всяких маніпуляцій, вони будують. Бачите, не положили плівки, не хватило, щоб на рамки поставити, і бджоли потягнули стільники. Звісно, якби тут стояв корпус, то вони пішли вгору і тягнули б, вже будували. Ну, тобто маємо такий живий наглядний приклад. Тому е, з практики, я ж кажу, я помічаю, що бджоли досить таки нормально, якщо гарна сильна сім'я, все нормально, то вісімдесят-дев'яносто відсотків сімей йдуть, будують. Є такі сім'ї, що не йдуть і не хочуть будувати. Буває слабка сім'я, це теж треба на це зважати. Буває, е, має достатню сім'ю, але от особливість в неї така, вона не хоче йти. Вона чи то в лежаку була і так вже сім'я звикла, чи як, ну, тут вже я відповідь на це зараз дати не можу. Тому такі от справи. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.